Сьогодні покажу, як легко створити ніжні квіти з вафельного паперу для декору торту. Для початку нам треба вирізати кружечки діаметром 5 см. На одну квітку у мене йде їх 7 штук. Далі будемо формувати саму квітку. Беремо декілька кружечків та розрізаємо до центра. Будемо змочувати невеликою кількістю води і формувати саму пелюстку. Так повторюємо 4 рази. Далі робимо таку собі основу квітки, беремо 3 кружечки і з'єднуємо ось таким способом між собою. Переходимо до формування нашого бутону, з'єднуючи пелюстки між собою. Кріпимо квітку до нашої основи. Далі оформлюю серцевину квітки для більш природнього та натурального вигляду. Формуємо з флористичного дроту стебло і загинаємо ось такий центр. Далі продіваємо через центр квіточки і виходить в нас така собі опора. Натурального вигляду квітки тримаю трішки їх над парою, щоб вони так розпушилися. Ось такий результат у мене вийшов. Як на мене, то дуже гарно та ефектно виглядає на декорі торту. Став лайк, якщо любиш такі ніжні елементи.